За образу до суду депутат Хмельницької районної ради Дмитро Беспалов відстояв свою честь та гідність. Так, навесні в одній з районних газет була опублікована стаття, де місцевий посадовець, за словами Дмитра Беспалова, поширював неправдиву інформацію щодо нього. Тепер, згідно рішення суду, заступник голови Хмельницької районної ради Іван Васильчук повинен сплатити моральну шкоду потерпілому в розмірі 1 гривні.
Він робить оцінку особисто моєї діяльності як депутата Хмельницької районної ради щодо збереження роботи цих шкіл. І в цій статті дуже велика кількість фактів приводиться Васильчуком, нібито того, що я є і піарщиком, є людиною, котра не в змозі виконувати депутатську роботу.
Впродовж депутатської каденції Дмитро Беспалов безперервно захищає інтереси мешканців Хмельницького району. Зокрема, раніше ми вже розповідали про його боротьбу проти закриття ряду шкіл. Необхідність реорганізації навчальних закладів чиновники мотивували тим, що вони є надто дорогими в обслуговуванні, а дітей там навчається мало. Але зусиллями Дмитра Беспалова та селян чиновникам не вдалося втілити в життя задумане.
6 жовтня 2011 року було розпорядження голови адміністрації Коліщука за номером 1380. Відповідно до цього розпорядження мали би скоротитися або повністю закрити школи у селах Терешівці, Підаси, Кудринці, Чабани Хмельницького району. Мені рік понадобилось часу. Завдяки втручанню депутата Верховної Ради Лесі Оробець, Генеральної прокуратури України, розпорядження Коліщука було скасовано.
Активна підтримка Дмитром Беспаловим селян на слуху у всього району. Тож недаремно до нього за допомогою звертаються ті, хто не може добитися правди у владних кабінетах. Так до Дмитра Анатолійовича неодноразово зверталися селяни з приводу малої вартості оренди землі. За словами депутата районної ради, сьогодні вирішення цієї проблеми є нагальним, адже через подібну політику українське село занепадає.
За законом на сьогоднішній час орендар може взяти в оренду земельну діляночку за ставкою мінімум 3%, максимум 12%. Вгадайте, Тетяна, яку вартість на сьогоднішній день проплачують орендарі земельних паїв? Мінімальну вартість. Це мінімум 3, ну максимум 4%. Рентабельна може бути орендна плата на рівні 10%.
Не залишився осторонь Дмитро Беспалов і щодо закриття фельдшерсько-акушерських пунктів на селі. Як керівник депутатської комісії Дмитро Анатолійович вивчав дане питання і, за його словами, жодна з сільських рад не підтримувала рішення про скорочення. Проте не так сталося, як гадалося.
За участю Молдована, як керівника охорони здоров'я Хмельницького району, за участю голови адміністрації Коліщака, за участю великої кількості депутатів Хмельницької районної ради, і ФАПи були скорочені, і була скорочена майже навпіл Чорноострівська лікарня.
Незважаючи на всі перепони, депутат Беспалов не припиняє боротьбу і надалі підтримуватиме подолян. Тетяна Очеретнюк, Юрій Чорний, ВІП-новини.